Доброго дня, дев'яте липня. Сонях в повному розмасі. Напевно, вже днів десять носять. Ось хочу вам показати, що таке справжня спека. Мені навіть трошки їх жалко. Ось, навіть бачите, скільки тут пилка залишилося, їм жарко. Вентиляція, звичайно, є, але менше з тим, їм все одно жарко, вони обліпили. Ось справжня спека. Всім добра! Підписуйтесь на канал, вам це нічого не буде коштувати, я буду вдячний. До зустрічі!